За вікном хурделиця, білий дим навколо стелиться. Сонце за хмарою заховалося, лиш ліхтарики блищать, зима вже почалася, сипле із неба сніг, назбирати можна цілий міх. Хай зігріє вас багаття домашнього тепла, та із білим снігом починається біла світла смуга життя. І лунає все частіше веселий сміх всіх дорослих і малих. Тепла кружка і пухнасті рукавички, в годівничці стрибають горобці й синички. Щастя і добра хай принесе ця морозяна пора. У цей день бажаю вам щастя мати в серці, хай світлий вогонь доброти палає та зігріває оточуючих своєю теплотою. Діліться добротою із ближніми, і воно до вас не раз повернеться. Доброта творить дива. Бажаю вам відчути чарівну магію добра і добро від людей отримувати навзаєм, приємних вчинків без зволікань та вагань, сили, енергії та неординарних ідей, любові та радості, щастя та щирості та віри у всепереможну силу добра.